Щоб зробити місто зручнішим та доступнішим, у Львові відкрили Центр міської мобільності – простір, де кожен може долучитися до формування інклюзивного середовища. Ініціював його створення муніципальний мистецький центр. Його керівниця Ляна Мицько у нашій студії. Будемо детальніше говорити про цей простір. Ляно, вітаю! Слава Україні! Цей простір – це, можна сказати, приклад для інших просторів, як має виглядати інклюзивне середовище, мобільне, з доступністю і так далі. Чи ви ставили якусь іншу мету?
Наша мета була не те, щоб інша, вона була пластична, така сама, як і наш час. І коли ми придумали робити цей простір із самого початку, це було пов'язано з тим, що ми з колегами почали привозити велосипеди з Європи через нашого друга-волонтера Мікеля Ковіля Андерсона в Україну. Возили велосипеди в деокуповані міста, деякі залишили у Львові, і роздавали ці велосипеди людям, які переїхали в місто, новим львів'янам з окупованих, деокупованих областей, для того, щоб вони швидше могли реінтегруватися в місто. Взагалі професія веломайстра, розвиток велоінфраструктури і всі ці речі, вони дуже гарно сприяють до євроінтеграції, євро, євро теж насправді, але реінтеграції людей у середовище міста.
Угу.
І це була така наша гарна мета для початку. Але поки ми плекали саме цю ідею і почали вже ремонтувати простір, проблематика змінилася. Війна не закінчилась, на жаль, і, на жаль, стало на місці. У нас в місті все більше людей з інвалідністю, людей, які не можуть пересуватися без допомоги крісла колісного, які ходять тепер або на милицях, або з протезами. І ми зрозуміли, що ідея цієї безбар'єрності міської, яку ми плекали раніше для такого класного міського розвитку, який ми бачимо у Європі, зараз є більш необхідною для тих, хто приходить в місто вже після захисту України.
Угу.
І виникла думка, чому б не поєднати взагалі ідею доступного міста в такому глобальному урбаністичному розвитку його, з філософією, де людина є в центрі, де права людини є в центрі.
Угу.
І це невеликий простір на вулиці Бандери, двадцять чотири, що важливо зауважити, зі сторони Старосольських.
Угу.
Він невеликий, але ми пробуємо робити його таким показним.
Він працює щодня, крім вихідних,
Крім понеділка та неділі, щодня з дванадцятої до восьмої.
крім понеділка та неділі.
Зараз там відбувається виставка Дар'ї Подольцевої і Єлени Орап. І виставка приурочена багатоповерхівкам, до яких всіх є різне ставлення, але коли вже починаються обстріли, і ми бачимо, як ці багатоповерхівки страждають першими, вісімдесят відсотків українців в таких будинках мали своє дитинство, юність та, в принципі, живуть.
Угу.
Ми розуміємо, що ці багатоповерхівки перетворилися на символ того, що ми хочемо зберегти, того, про що ми хотіли би дбати, як би це не було парадоксально.
Угу.
Це такі радянські породження, але вони є дуже ранимі. І виставка є про те, як змінюється наше ставлення до нашого дому.
Угу. В цей простір можна прийти у цей час зазначений будь-кому, подивитися цю виставку і також особливо поспілкуватися, і особливо на тему інклюзії, як створити місто, цей простір наш інклюзивним.
Так, виставку. Поспілкуватися з адміністратором. Так.
Питання до тебе як до людини, яка стежить за безбар'єрністю і за інклюзивністю простору. Якщо брати повномасштабне вторгнення, початок і тепер, минуло вже більше ніж три роки. Наскільки, на твою думку, змінився простір в напрямку інклюзивності? Наскільки ми почали більше розуміти оці потреби, чи навпаки ми стоїмо на місці, ну а якщо, не дай Бог, взагалі регресуємо?
Ну, цей поступ є невиправним. Він буде відбуватися. Питання до кожного з нас, з яким темпом. Бо люди з інвалідністю, які були е, народженими з інвалідністю чи стали людьми з інвалідністю до повномасштабної війни, часто е, здавалися, бо їх було не так багато, і вони не могли свої права відстояти великим якимось масивом і масою емоцій, не знаю, мітингами.
Угу.
Це були поодинокі випадки, ми знали поодиноких людей, слабозорих, незрячих, людей на кріслах колісних, які йшли прямо в міськраду, наприклад, чи в обласну раду і відстоювали свої права, вимагали ліфт і так далі, чи пандус нормативний.
Угу.
Зараз з фронту повертаються дуже емоційно, інформативно, правово заряджені хлопці і дівчата, які розуміють, що їм необхідно, вони хочуть бути повноцінними учасниками спільноти. І щоб бути повноцінними учасниками спільноти, їм потрібно найменше – це доступ до місць загального користування. Чи це там ЦНАПи і міськрада, чи це концертні зали і виставки, де збираються теж однодумці або люди з різними поглядами і хочуть подискутувати і робити це суспільство більш прогресивним.
Угу. Угу.
Тому виглядає так, що все буде йти кращим чином. І центр наш створений для того, щоб люди могли спілкуватися.
Угу.
Зараз в центрі композиції великий стіл, за ним може сидіти наразі дванадцять людей. Вже в нас є заброньовані такі зустрічі про створення велодоріжок, чи на вулиці робити там велодоріжку, чи викопувати закопану річку маленьку.
Угу.
У нас така навіть буде дискусія, така внутрішня від різних активістів.
Угу. Угу.
Будуть лекції про доступність для Харківської школи архітектури. В них недоступний простір, і це парадоксально робити там такі лекції.
Угу.
І Ніна Мацюк каже, я давайте я у вас проведу такі лекції, покажу, як має це все виглядати, і у вас будуть такі практикуми відбуватись.
Угу.
Тому наразі ми є на етапі Окрім того, що в нас будуть постійно різні виставки, пов'язані з мобільністю, інфраструктурою, з змінами міста у тилу відбуватися, ми будемо також створювати такі прецеденти, збирати таких стейкхолдерів, як це модно зараз говорити, для того, щоб ці маленькі зернятка змін міста сіялися далі.
Угу. Ніна Мацюк, про яку ти згадала, це експертка з інклюзивності, і вона була однією із експерток зі створення спеціального гіду для е, представників сфери гостинності, насамперед у Львові, це представників кав'ярень, готелів, як правильно, коректно спілкуватися із людьми з інвалідністю. Е, бо доступність, як сказали організатори цього гіду, це не лише про пандуси, чи про сходи, чи про ліфти, це також і про правильне спілкування. І, власне, про це ми продовжимо розмову, бо до нас доєднується також одна із експерток, яка брала участь у розробці цього гіду, Олена Чернишова, перекладачка жестової мови Всеукраїнської асоціації перекладачів жестової мови та людей з інвалідністю. Олено, вітаю вас, дякуємо, що ви доєдналися.
Доброго дня.
Власне, про цей гід скажемо кілька слів. Як я вже і сказала, це насамперед для людей, які представляють сферу гостинності, але будь-хто може зайти на сайт спеціальний, де є розроблене спеціальне навчання, вибрати категорію людини, у спілкуванні з якою є потреба в пораді, чи це людина, яка на протезі, чи це незряча людина на кріслі колісному, чи нечуюча людина, і вдосконалити свої навики. От зараз ми, власне, і показуємо цей сайт і категорії людей можна справді обрати і пройти таке невеличке навчання із коректного спілкування з тією чи іншою категорією людей. Олено, дуже часто пересічні люди, коли зустрічаються із людьми, які мають ту чи іншу інвалідність, у них виникає страх. Нам неодноразово про це говорили у цій студії, коли людина не знає, як себе поводити і з чого починати. От, власне, вони соромляться зробити перший крок. До вас питання як до експертки. На що насамперед треба звертати увагу, коли ти зустрічаєшся із людиною з тією чи іншою інвалідністю, і про що насамперед треба пам'ятати, щоб, не дай Бог, не перейти якоїсь межі або не образити ту людину?
Ну, мені здається, в першу чергу треба пам'ятати, що це людина, а вже потім щось ще інше. І починати, мабуть, потрібно з «добрий день». Раді вас бачити, якщо це сфера гостинності. Якщо людина має бажання знайти спільну мову, зазвичай таких проблем не виникає. Те, що ви сказали, що люди бояться, так, є такі випадки, досить часті. Буває навіть люди, які мають досвід у спілкуванні з людьми, які мають якісь порушення, От людина завмирає і просто кажуть, ну от в мене з голови повилітало все, що я колись вчила, знала, і от в цей самий момент в мене все з голови вилетіло.
Угу.
І таке буває. Але це, ну, можливо, треба поспілкуватися з такими людьми раз, другий, третій. І такий страх перестане з'являтися.
Він від, відмирає цей страх.
Але в першу чергу треба мати просто бажання.
Угу.
Просто бажання.
Олен, ми зараз багато говоримо про людей з, на протезах, ми багато говоримо про людей на кріслах колісних, бо ну, так складаються обставини, що про них більше йде мова. Але нам так видається, що ми за цими людьми дуже часто забуваємо про нечуючих людей. Чи це наша така бульбашка і наша картина уявлення, і вона зовсім не, не така за вашими спостереженнями?
Ні, це дійсно так і є. Зазвичай люди з порушенням слуху – це м, така категорія, з якою, напевно, найтяжче знайти спільну мову, просто тому, що вони спілкуються жестовою мовою. А жестову мову, на жаль, в нас знає дуже мало людей. І ми би хотіли, щоб це розвивалося, і ми дуже вдячні дівчатам, які створили оцей проект «Гостинність без бар'єрів». Це все ж таки хоч якось буде спонукати людей вивчати жестову мову і спілкуватись хоча б на перших етапах.
Угу.
Глухі дуже комунікативні люди, і вони, коли бачать, що ти до них їх рідною мовою звертаєшся, вони з задоволенням тобі допоможуть і підкажуть. Тільки треба зробити оцей перший крок.
Я собі колись уявляла, що можна вивчити жестову мову, і вона буде універсальною на усіх континентах і у всіх країнах. Але коли стала дорослою, з'ясувалося, що жестова мова також відрізняється на різних континентах і в різних країнах. Але, очевидно, є якісь такі принципові а, перші слова, вітальні слова, які, яким можна навчитися, і вони не відрізняються ніде. Чи правильно я так розумію, що добрий день, до побачення, що вам можна запропонувати, чи ви потребуєте допомоги, воно, е, в принципі, універсальне усюди.
Ні, універсальної такої, на жаль, мови немає. Кожна держава має свою жестову мову. Інколи буває, що в державі словесних мов дві, може і більше, а жестова одна. А буває навпаки, що словесна одна, а жестових на цій території може бути дві. Взагалі жестових мов більше триста. Враховуючи, що в нас сто дев'яносто три чи дев'яносто сім держав, жестових мов більше триста.
Угу.
Але кожна держава має свою. В принципі, якщо навіть ви не знаєте жестову мову, а спілкуєтеся просто зі своїми друзями, коли ви вітаєтесь, ви ж кажете «привіт».
Угу.
Тобто це теж можна використати для людей, які мають порушення слуху. Але, в принципі, жестова мова має свої жестові відповідники на наші певні слова. І е, я думаю, що навчання жестової мови варто впроваджувати всюди, зі школи починаючи.
Угу.
Тому що ми зазвичай звертаємо увагу е, вже старших людей, старшого віку, які працюють вже в тих установах, де ми намагаємось ту безбар'єрність е, розвинути. А людині в старшому віці дуже складно пояснити оті такі всі нюанси, звідки взялася та мова, чому глухі так, як правильно до них звертатись, як коректно комунікувати. Якщо це починається з дитинства, мені здається, що це набагато легше потім заходить. І тим більше, що наші діти і молодь дуже-дуже цікавляться на сьогодні день і жестовою мовою, і взагалі цією темою. І в такому віці набагато легше вона сприймається і запам'ятовується.
Олено, не знаю, як наших глядачів, але мене ви точно стимулювали вивчити хоча б кілька слів жестовою мовою, якою я не володію, але обіцяю пройти цей гайд із правильної комунікації з людьми з інвалідністю і особливо приділити увагу розділу нечуючим. Дякую вам, Олена Чернишова, перекладачка жестової мови, і Ляна Мицько. Сподіваюся, у Центрі мобільності також на це навчання звернуть увагу і а, теж будуть знати принаймні кілька слів так жестовою мовою або вже знають.
Я нещодавно приходжу туди, а наш адміністратор Юрій по інтернет якомусь гіду вивчає жестову мову.
Угу.
Так що, бачите, молодь, молодь справді.
От беремо приклад із адміністратора Юрія. Ляна Мицько, керівниця муніципального мистецького центру у Львові, була у цій частині також головного за день. Далі ми будемо також говорити про зміни у просторі Львова, про зміни простору біля пологового будинку на вулиці Рапопорта у Львові. І цей проєкт пропонують не хто інший, а підлітки. Зараз поговоримо про погоду, а потім повернемося до, до цього проєкту, тому не перемикайтеся.